Володимир Володимирович, двадцять четвертого серпня в міському парку було святкування великого нашого державного свята, Дня Незалежності і, ну, Дня міста, так. Ну, не знаю, я, ви знаєте мою позицію по цьому питанню.
Угу.
Коли ми прийшли в парк, на сцені ми побачили, ну, для мене було дуже обідно, тому що символіка міста в нас є, у нас є герб, у нас є прапор, і дуже хороша символіка. На превеликий жаль, ми її на сцені не побачили. Ми побачили символіку партії регіонів. Розумієте, сьогодні всі депутати міської ради прийшли під брендом демократичних сил. Партії регіонів взагалі, ну, навіть і не згадувалося. І сьогодні на сцені при, під час святкування навіть державного прапора не було. Я вважаю, що це неправильно і хотів би, ну, все-таки почути, чого так сталося, що на сцені не було навіть символіки не державної, не символіки нашого міста. Це одне питання. І друге питання, до мене багато дзвонять жителів міста по питанню цієї розмітки. Ви знаєте, я не проти. Дуже добре, що у нас вже в місті з'явилася розмітка. Але, ну, хотілося знати, по-перше, яка сума пішла, е, значить, на ці розмітки. І по-друге, на мою думку і думку жителів міста, ну, дійсно багато дзвонять, що все-таки нераціонально було використано і в окремих випадках недоречно і недоцільно її було е, робити. По-друге, е, в серпні місяці, в кінці серпня її робити це теж, я вважаю, неправильно, якщо вже починати, то в травні місяці в кінці. І все-таки при тій ситуації, що сьогодні в нас не вистачає бюджету і на садочки, і так далі, і так далі, і сьогодні це робити, я вважаю, і не тільки я так, от до мене дзвонять жителі, що це неправильно.
То що може з транспортного збору робити?
Дякую. Ще які питання? Да, депутат міської ради Гуменюк.
Володимир Володимирович, на комісії бюджетній ми ставили питання щодо розміщення об'єктів торгівлі біля будинку сімейного типу Черепів. Міська рада сказала, що ніби вона дозволу не давала.
Так.
Пройшов тиждень, об'єкти торгівлі так і залишилися, ніхто ніяких рішень не прийняв. Тому в мене складається враження, або міська рада не контролює ситуацію щодо розміщення об'єктів торгівлі в місті, або навпаки, вона лобіює і робить вигляд, що відповідно нічого не сталося. Тому я би хотів би, щоб моє запитання було депутатським зверненням, і відповідно, якщо виконком міської ради не може прийняти рішення, давайте сесію зобов'язуємо виконком, ну, в крайньому випадку дотримуватися законодавства щодо розміщення об'єктів торгівлі в місті.
Дякую. Так, будь ласка, е, депутат Прус.
Володимир Володимирович, це просто додаток до запиту чи звернення депутата Гуменюка.
Угу.
Я запитував на комісії, хто давав дозвіл на розміщення ларька біля стадіону. В зв'язку з тим, що ще на земельній комісії питання землі не розглядалося. То, що в нас виходить, що ми по факту, спочатку виконком, мені сказали, що це виконком приймав рішення.
Да.
Виконком спочатку прийняв рішення, а ми вже по факту потім зобов'язані будемо давати землю. У нас виконком вище, ніж е, сесія міської ради.
Ні, ми дамо роз'яснення. Дякую, ще питання. Депутат Космина, депутат Володимир.
Володимирович, біля лікарні поставили такий страшний ларьок. Я не знаю, хто то дав дозвіл, але це, мені здається, воно не відповідає ніяким архітектурним нормам. Знаєте, бачили, ні, якщо по вулиці Пушкіна впертись в лікарню, то там...
Знаємо, знаємо.
О, я думаю, що це просто для міста воно абсолютно портить, псує весь вигляд, тим більше біля лікарні.
Зараз.
І друге, чи є можливість, в місті проводився ямковий ремонт, але м, залишилися такі великі ями по вулиці е, Залізничній.
Дякую.
Якщо от їхати від вокзалу в праву сторону, там біля е, доро-, ну, та вулиця, що понад желізною дорогою, там такі великі просто залишилися.
Там, де килими продають.
Е, да, там, де завжди вода стояла, воду прибрали, а ями лишилися. І там, як, якщо була б можливість забити план про, по ремонту цього... Цієї, о, от.
Дякую. Відповіді давати зараз чи в різному? В різному. Всі відповіді записані, значить, пройдемо, дамо відповіді.
Питання.
Дякую. Так, по депутати, по питаннях, які піднімали депутати на початку, перед початком денним. Значить, по Дню Незалежності. По Дню Незалежності, можливо, особисто це моє упущення, Леонтій Степанович, хочу дати роз'яснення.
Проект коридор брати.
Ну, по-перше, ми сценою не займалися, бо в нас були розподілені обов'язки, хто чим займається по підготовці свята. Вже коли е, ми з Олександром Миколайовичем, по суті, вже з семи годин займалися проведенням свята, але, на жаль, не звернули уваги на нашу сцену. Просто не звернули. І вже на той момент, коли вже там була апаратура, були відповідні атрибути, да, був цей плакат. Було зроблено усне зауваження, але так само, оскільки це вже починалося свято, тим більше зауваження робили нам не тільки громадяни міста, а робили представники правоохоронних органів, що це неправильно. Ми давали відповідь, що ми, на жаль, в цей момент упустили, але не хочемо зараз піднімати скандалу. До мене, до речі, підходили представники інших політичних сил, підійшов пан Кусмина, до речі, і спитав, чого висить транспарант партії регіонів. Ми їм пояснили ситуацію. Не догляділи, вже так вийшло, тим більше, що вони спонсорували все музичне озвучення на цьому святі. Вибачте, це наш прокол, вже як вийшло, так вийшло.
Угу.
Помилки врахуємо, оскільки ми вже чітко, чітко домовилися, що будемо робити розмежування свят.
На кого наказувати? На кого наказувати?
Ну, я можу опустити голову, сказати, вибачте, ну, ми не хотіли цього допустити, ну, на жаль, так вийшло. Але щоб не допускати скандалу на сцені, бо йшло, все йшло до скандалу. Люди б цього не зрозуміли.
Ви на другий раз відійдіть, ми самі його знімаємо.
Не надо, не надо. Так що, так, це просто суто технічне наше недопрацювання.
А ви хотіли взяти? Я б теж помогла, якби була.
Направлені е, клопотання в екологічну інспекцію з тим, земельну інспекцію про зняття самовільно зайнятих тимчасових споруд. Це раз. По тих тимчасових спорудах, які встановлені. Вони встановлювалися довго, нудно, і ми не самі формулювали свої проекти рішень, а дивилися, як роблять наші сусіди. Ми, по суті, все копіювали і додавали щось своє з Луцької міської ради. Дивіться, це не наше, не наша провина, що в законі про регулювання містобудівної діяльності, потім відповідно до наказу Ж, як він правильно, вам дати слово. Будь ласка, хай Олександр Миколаївич дасть роз'яснення.
Я вибачаюся, просто я, я, я займався цим питанням е, і довго і нудно вивчав, е, а ну, будемо говорити так, чому сьогодні піднялось?
Оце його дітище, він цим займався півроку.
Тому що піднялось питання, запитання певне, коли було мені там поставлено, смутило і мене, поки я не знайшов на сьогоднішній день його, ну, скажімо так, якогось роз'яснення. Ще в одинадцятому році вийшов закон, він лежить перед мною, про регулювання містобудівної діяльності, де було визначено термін тимчасові споруди, під які підлягає е, е, кіоски, скажімо так. Ну, по-простому, по-нашому. По законодавству воно визначено терміном тимчасові споруди. І я не буду, якщо треба, я зачитаю дослівно, як там написано, що розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності здійснюється в порядку, встановленому центральним органом виконавчої влади з питань будівництва, містобудування та архітектури. Ну, це одна із статей цього закону.
А центральний це хто?
Ну, це Мінрегіонбуду, там,
Кабінет міністрів, Мінрегіонбуд.
Центральний орган це є Міністерство регіонального розвитку.
регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. Тобто, на, на, скажімо по-простому, на рівні держави. От е, є порядок розміщення тимчасових споруд. Слухайте, порядок розміщення тимчасових споруд про провадження підприємницької діяльності. Він затверджений наказом Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України від номер двісті сорок чотири від двадцять першого десятого дві тисячі одинадцятого року, зареєстрованого в Міністерстві юстиції України двадцять другого листопада дві тисячі одинадцятого року за номером таким-то, таким-то. І далі, згідно цього порядку, розміщення тимчасових споруд. Ну, тут є терміни, йдуть, що таке тимчасова споруда і так далі, і так далі. Те, що казає порядок, е, і стоїть.
Давайте все.
Читаю. Підставою для розміщення тимчасової споруди є паспорт прив'язки тимчасової споруди. Ну, я можу сказати, що таке, ну, певний документ, скажімо так. Не буде паспорт прив'язки.
Який видає архітектура, да?
Зараз я все розкажу. Зараз я все розкажу. Паспорт прив'язки тимчасової споруди. Замовник, який нам, має намір встановити тимчасову споруду, звертається до відповідного виконавчого органу сільської, селищної, міської ради, районної державної адміністрації, і ну, тобто де там розділено, коли, ну, куди звертатися, із відповідною заявою у довільній формі про можливість встановлення тимчасової споруди.
Угу.
Звертається з заявою у довільній формі.
Далі.
Далі. До заяви додаються графічні матеріали із зазначенням бажаного місця розташування, виконані замовником у довільній формі та на топографо-геодезичній основі масштаба один до п'ятдесят, до п'ятисот, кресленнями контурів тимчасової споруди з прив'язкою до місцевості. Реквізити, це перше, що дається, графічні матеріали на цьому. Реквізити замовника, ну тобто прізвище, ім'я по батькові, адреса, контактний, контактні телефони. Цей, і далі вислів. Цей перелік документів є вичерпним.
Далі.
Далі буду розказувати. Від, відповідно, читаю далі. Я просто, щоб, може, щоб я щось не так.
Добре, все нормально.
Відповідність намірів щодо місця розташування тимчасової споруди, комплексні схеми. У нас є комплексна схема, де можна встановлювати тимчасові споруди і розміщення. Це стосується тимчасових споруд, які встановлюються, на, якщо я щось неправильно скажу, то Таїсія Володимирівна мене поправить, тому що тут вже зацепляються земельні питання. На землях загального користування.
Користування.
Правильно я сказав?
На свої ніхто.
Відповідність намірів щодо місця розташування тимчасової споруди, комплексного розміщення тимчасової у разі її наявності, будівельним нормам визначає відповідний орган з питань містобудування та архітектури, який утворено у складі виконавчого органу відповідної е, сільської, селищної, міської ради, районної державної адміністрації проти, ну, там, протягом десяти робочих днів з дня подання зазначеної заяви. У разі відсутності у складі відповідного виконавчого органу сільської, селищної, міської ради, органу з питань містобудування та архітектури, відповідність намірів щодо місця розташування тимчасової споруди на території сільської, селищної, міської ради визначає орган з питань містобудування та архітектури відповідної районної державної адміністрації.
Угу.
Все. Тепер я вже далі кажу. Пас, ну там далі є, що в себе включає паспорт прив'язки і так далі.
Дозвіл хто дає? Щоб вони розпочали.
Все. Далі читаю далі. Читаю далі. Підставою для розміщення тимчасової споруди є паспорт прив'язки. Все. Людина оформляє паспорт прив'язки, це є дозволом на встановлення.
Значить, давайте кличемо на, на сесію цього е, архітектора, хай тут буде нам розказує, на якій підставі.
Не по... Ні, ні, подождіть, ну дайте я, ви ж не дали до, договорити, Леонтій Степанович.
Леонтій Степанович, ну будь ласка.
Значить, паспорт прив'язки. Коли постало питання, ми, читаючи цей закон про регулювання містобудівної діяльності, ці положення, ніде ні слова не сказано про землю. Ми за... Ніде земля не згадується. Чому ми, ми на протязі року не давали ніяких місць для, е, ну, для розміщення тимчасових споруд? Хоча тут заяв було море. Поки не сама Луцька, ми тут дзвонили в різні міські ради, поки не дійшли згоди Луцької міської, ну, Луцька міська рада. Ми взяли за основу їхнє рішення, подивилися, в їхньому рішенні про землю немає нічого. Ми тут спілкуючись, ну ми втрачаємо, ну от як це ми так, даємо,
Ну, оренду землі не буде, чи що я питаю?
дайте, ну дайте ж договорити. Ми тут довго думали, як це, ну так, земля не, не враховується, нема ніякої, ну, плати за землю і так далі, цим законом не передбачено.
Не регулює.
Ми тут сиділи, радилися, радилися, в Луцьку цього немає. І дійшли до згоди, будемо так говорити, правильно, неправильно, що в цьому рішенні, яке ми видавали, ну там, обумовлюючи певні інші там, ми надавали рішення дати дозвіл на розміщення паспорту, на встановлення після розробки паспорту прив'язки. Тому що паспорт прив'язки ми не, не робимо. Ми даємо дозвіл після розробки встановлення паспорта прив'язки. І одним із пунктів ми написали, після встановлення тимчасового кіоску, цього в Луцькій міській раді не було, е, як правильно, оформити сервітут на земельну ділянку. Тобто ми порадилися, ми взагалі нема землі ніде. Оформити сервітут на земельну ділянку. Вчора мене смутили запитання. Тобто ми, ну, вроді, мали на увазі, що в міський бюджет надійдуть додаткові кошти, які навіть законодавством не передбачені. Мене смутили запитання. Ну, дійсно смутили, тому що я щось, щось його не це. Е, ну, хорошо, ви дали, припустимо, дозвіл, написали такий пункт в, ну, от, в рішенні, що оформити сервітут. Сервітут – це вже питання сесії. Ну, і от поставили запитання, а сесія не проголосує за той сервітут. Ну, чесно кажу, питання мене смутило. Відразу після того, ну, думаємо, ну як же ж люди виходять з тої ситуації? Тому що дійсно, ну як, людина втратила гроші на виконання, на, на розробку того паспорта, це все не, деш, не малі, не малі кошти, а дійсно, може, людина втратить, ну, не, нема сервітуту. Далі я, зв'язалися ми знову вже вчора, після того запитання з Луцькою міською радою. Як ви, ну, ну першопрохідці, скажімо, по, по Волині, як ви робите? Прозвучала нам відповідь, ми землі взагалі ніде не фіксуємо. Під тимчасові споруди на, ну, на це. Запитали питання, чому? Тому що це не передбачено законодавством.
Закон.
Яка вигода з цього, ставимо запитання. Ну от, е, Луцькій міській раді, ставимо перед ними запитання.
Міській раді.
Відповідь. Ство, е, сплачується єдиний податок до міського бюджету, створюються нові робочі місця і відповідно, ну, в основному два таких є, то, таких відповіді, ну, два аргументи на міську раду. Я тоді звернувся до, може, я потім ще може надамо слово Таїсі Володимирівні, прийшов до Таїсі Володимирівни і поставив те ж саме запитання. Сесія, ми написали пункт сервітуту, вроде хотіли зробити, ну, для міської ради додаткові кошти винайти. А дійсно є така ситуація, коли, ну, депутати не, не проголосують. Що в такому випадку буде? То я вже по землі хотів би, щоб вона мені відповіла, я зрозумів, але якщо я щось не так скажу, то я хотів би, щоб Таїса Володимирівна сказала. Ну, я все сказав, але, ну, може, вона мене поправить, якщо я неправильно що скажу, як вона мені пояснила. Каже, ну, от ситуація. Ми написали, що сервітут, а депутати не голосують за укладання того договору сервітуту. Який вихід? Вона каже, законодавством не передбачено сервітут. Ларьок як стояв, так і буде стояти. Просто що міська рада не отримає додаткових коштів. Я, я вичерпно, не вичерпно, ну як, як зрозумів, так.
Дякую, будь ласка, ви
Почнемо з кінця. По-моєму, на початку, навіть не цього року, а попередньо ми приймали положення про розміщення малих архітектурних форм. По-моєму, ми з вами, Таїса Володимирівна, сиділи довго і де давали плюс, де давали мінус. Мабуть, оце ми можемо геть усі питання передбачити, бо це буде по закону, ми якщо приймаємо таке положення, чи не по закону.
Дивіться, те положення ми фактично втратило чинність.
Наше положення.
Після того, того, що положення ми мали право прийняти до того часу, коли це питання не було врегульоване на державному рівні. Через то ми розробляли своє положення. Коли в листопаді було прийнято вже положення про порядок розміщення тимчасових споруд Мінрегіонбудом, ми вже тепер користуємося не своїм положенням, а тим положенням. Якщо, якщо якісь є нюанси, звичайно, можна своє положення виписувати.
Ні, ні, ще можна добавлю, потім вже за рахунок положення.
Можна. Можна робити положення, але воно вже має відповідати оцьому положенню, прийнятому Мінрегіонбудом. Тобто ми тим положенням ми вже не користуємося після того, коли...
Хорошо, у мене ще друге запитання.
Можна добавлю до цього. Просто до Таїси Володимирівни добавлю. Коли ми розробляли положення про малі архітектурні форми, поняття тимчасові споруди не існувало. Сьогодні, якщо вже користуватися цим законом, тут визначено, що таке тимчасові споруди, а що таке малі архітектурні форми, до якого, ну, як ми приймали положення для малих архітектурних форм. Читаю. Що таке, я не читаю всього, до малих архітектурних форм належать альтанки, павільйони, навіси, паркові арки, колонади, вуличні вазони, вази і амфори, декоративні фонтани і басейни, штучні паркові водоспади, монументальна декоративна та ігрова скульптура, вуличні меблі, садово-паркове освітлення ліхтарі, сходи, балюстради.
Кіоски в малі архітектурні форми не включені. Є що таке тимчасові споруди, я можу прочитати, що це відповідає, що кіоск віднесений до тимчасових споруд. Тимчасова споруда торговельного, побутового, соціально, культурного чи іншого призначення, призначення для здійснення підприємницької діяльності. Одноповерхова споруда, що виготовляється з полегшених конструкцій з урахуванням основних вимог до споруд, визначеним технічним регламентом будівельних виробів, будівель і споруд і встановлюється теж тимчасово без влаштування фундаментів. Тимчасова споруда для здійснення підприємницької діяльності може мати закрите приміщення для тимчасового перебування людей, павільйон площею не більше тридцяти квадратних метрів по зовнішньому контуру або не мати такого приміщення. Кіоски віднесені до тимчасових, а ми приймали положення по малих архітектурних формах.
І тимчасово, і тимчасово споруда також. І друге питання. Скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, наші підприємці вміють читати чи не вміють? І чи вони читають цей закон? І чи вони не будуть знати, що є там передбачено сервітут, чи немає передбачено того сервітуту? І чи не вийде так, що одні заплатять, а потім звернуться до вас чи до суду? Що верніть гроші, будь ласка, за те, що ви незаконно з мене брали той сервітут.
Якщо він сам напише заяву, прошу укласти зі мною договір сервітуту, то яке це може бути незаконно?
Ну, ви сказали, що передбачити його у положенні.
Ні, ну якщо в рішенні, якщо в рішенні ми написали укласти договір сервітуту, він прийде, напише заяву.
Ну, в рішенні. Ну, от я то я кажу, ну.
Прошу укласти зі мною, до- хочу укласти з вами договір сервітуту. То що ми робимо незаконно?
Це його клопотання було.
Яка роль міської ради в даному процесі?
Ніяк.
Ніяк.
Що, що?
Міської ради якої? Що ви
Ні, ну, ні, ну дивіться, назвали, встановили десь там біля стадіону, так? Хто на це впливає?
Архітектор.
Хто?
Архітектор.
Ну кому, от хто цим процесом керує?
Архітектор.
Архітектор, я так зрозумів, так, чи там бюро?
Паспорт.
Собачу буду.
Вони, ну,
Ну, це першопочатково, так.
Да, відділ архітектури.
ну,
Тобто, де захочуть, там, там
До виконавчий комітет.
ні, ну ви, ви вловлюєте, про що я говорю?
лізуть. Де захочуть,
Значить, нас
Ну, от,
там.
ізолювали зовсім від даного процесу, дали на відкуп архітектору.
Що ви
Архітектор сьогодні, ну, ну всі ж погоджуються.
Леонтій Степанович.
Леонід Степанович, він входить в склад виконкому ж, архітектор.
А він не архітектор.
Так от, так от,
Почекайте, ну дайте сказати.
А він не є архітектором.
Він входить в склад виконкому.
значить, до чого я, Сергій, до чого я веду?
Да, ви що пропонували, Леонтій Степанович?
Так.
Що ми зараз будемо ставити питання про архітектор хай приходить сюди, на сесію слідуючу, і розповідає, на яких підставах, що він так робить. Ну я, ну, а як же, ну?
Ага, він, будь ласка,
Можна ще я?
Або вводить свого
Ні,
будь ласка.
архітектора в міську раду.
ну давайте таким чином, шановні депутати, я погоджуюсь з те, що роль виконкому і взагалі, взагалі роль органів місцевого самоврядування нівелюється. Ми говорили про, на минулій сесії про е, розподіл коштів бюджетних державного бюджету по дорогах, так, там, де сесія приймає одне рішення, а потім виявляється, що ми там говоримо про інше. Сьогодні те саме стосується на рівні закону прийнято, е, в місті можна ставити де хочете тимчасові споруди, ні міська рада, ні виконком до цього відношення немає, це законом
Ні,
Ні, ні, ні,
прописано,
ну не, ні,
неправильно,
так?
ні, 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 не
неправильно, неправильно.
Ну, яким чином виконком впливає на це?
так.
Впливає якимось чином?
Ми затверджуємо, ну дайте сказати, Леонтій Степанович.
Ну давайте по черзі.
Давайте по черзі. По-перше, спочатку, щоб дати дозвіл, скажімо так, паспорт прив'язки, робиться схема розміщення тимчасових споруд. Попередньо виїжджається.
Виконком
Ну почекайте, ну що ви таке?
Ні, ну то є повноваження, ну нехай.
Ну є ж певні повноваження, ми ж вам... Це всі, всі ті е, об'єкти, які зараз встановлені, розміщені згідно схеми, е, тим, м, комплексної схеми. При тому враховувались комунікації, наземні, земні, можливість розміщення, можливість там доїзду, доступу і так далі. Це все обговорилось на виконкомі міської ради за участю архітектора. Обговорилось дуже жваво і не скажу, що воно там вже абсолютно всі за. Воно досить так імпульсивно обговорилося. Але прийняли ми ту схему, то що підприємці, правильно ви сказали, підприємці дуже розумні. Підприємці ще з листопада місяця, коли вийшов цей наказ, вже до нас приходили.
І вже до нас приходили з цим.
І відбою просто-напросто не було. І відшили ми дуже багато людей, які хотіли там, ну, як, як гриби. А ці місця вже, ну, вже оптимальні, скажімо так, були визначені.
Володимир Володимирович, тоді друга пропозиція, як можливо розв'язати. Це є інформація публічна. Я пропоную на сайті оприлюднити, перше, список тих людей, які зараз е, здійснюють діяльність тих, кому вони належать, так?
Так.
І чи насправді вони сплачують податки.
Так.
Бо нам Олександр Миколаївич говорив про те, що сплачуються податки з цих підприємців. Ну то, будь ласка, ну, ну то оприлюдніть, ну це ж, це ж інформація публічна, я думаю, вона не має...
Які? Які?
Е, раз уже так сталося, то нехай люди знають, хто, який підприємець, який вид діяльності, тому що ми ж то погоджуємо все одно вид діяльності, той, який там здійснює. Завтра там можуть алкоголь продавати, так, наприклад, або ще щось. Давайте оприлюднимо, щоб на сайті це було і люди знали, хто власник, а хто власник, і яку, який вид діяльності дано дозвіл, і який, е, скільки податків сплачується і чи сплачується.
Ми не погоджуємо, це виконком погоджує. Виконком. Тоді виконком.
Дякую, ставлю.
Скільки створено нових.
Олександр Миколаївич, <clears throat> я вас правильно розумію, що про ті два кіоски, які я піднімаю питання.
Ні, ні, зараз, зараз.
Ні-ні, секундочку, секундочку.
Це всі.
Раз архітектор входить у виконком, значить була розроблена схема. Тому вам не треба дивуватися, що міська рада поза відомом і не знає, чому там ці два кіоски поставлені. Якщо ці два кіоски поставлені з відома міської ради, то чому ж ви розводите руками і не знаєте, що у вас робиться? З другої сторони, ви подивіться на зовнішній вигляд цих кіосків. Вибачте, я не хочу лукавити, але це курники натуральні прибудовані до даного будинку. Забор зламаний, все потрощено. Який естетичний вигляд даних кіосків, які там поставлені? Ви ж хоч за цим слідкуйте. Це центр міста. В що перетворений цей центр міста? І виконком розводить руками, міська рада ніби не причетна цього. Ви ж маєте керувати всім, що твориться в міській раді, чи в місті точніше.
І паспорт як видавали?
Олексій Васильович, ви, ви не праві.
Паспорт на цю споруду.
Чому? Поясніть, чому я не правий. Поясніть, будь ласка.
По-перше, так, так, так.
Виконком входить, вірніше, архітектор входить в виконком.
Що ми не так зробили? Леонтій Степанович тільки задає питання, чого з цього процесу виключені депутати міської ради. Дали пояснення, тому що на даному питанні, на законодавчому рівні це питання не врегульоване. Просто не врегульоване. Це не тільки в нас, я попрошу без смішок, це не тільки в нас, це по всіх містах.
То, що ми спілкуємося з людьми, хочемо як краще. Дзвонили, питали, що робимо з землею. Землю відводити не можна, бо тільки відведемо землю, стане постійна споруда. Все, крапка.
Добре. Тоді я конкретно поставлю питання.
Розумієте? Так.
Два ці кіоски, які знаходяться біля будинку сімейного типу,
Не вони розкажуть.
Можна я
За ті кіоски не давали.
виконком давав дозвіл?
Я ж вам сказав.
Якщо ви не давали, то вплиньте на це.
Оці ми вже почали вплинути.
Скільки вам треба часу?
Тижня два, більше не треба.
А раніше це не можна це зробити?
Ну, почекайте.
Є певна процедура.
Це не від нас залежить.
Це не від нас залежить, є певні
І не від нас навіть залежить.
Добре.
структури, які займаються цим.
Встановлення люди встановлювали буквально за три дня, за два дня, за ніч встановлювали. Процедура на протязі двох тижнів.
Можна я скажу?
Ну, будь ласка, ну. Ну що ви.
Ну, то, по-перше, на тих двох лар... ларьочках, ну, якщо я казав, що розроблялася та схема, і на виконкомі вона жваво обсуждалася, це місце, де встановлені тих два е, ларьочка, в схему встановлення тимчасових ларьків не ввійшли.
Не війшло.
Тобто вони, ну зрозумійте, їх встановили самовільно.
Самовільно
Далі процедура. Паспорта прив'язки на них ніхто не робив і ніхто його не зробить, тому що він не відповідає схемі. Тепер далі. Процедура, ви кажете, встановити, да, можна за одну ніч. Процедура е, законодавча, яка є на сьогоднішній день знесення того ларька. Ми спочатку звертаємося з заявою, як ця інспекція правильно називається?
сільського господарства.
Інспекція сільського господарства. Я не знаю, що це в її. Ну, розумієте, от ви створюєте, таке є. Інспекція сільського господарства, навіть не, не інспекція земельних ресурсів, інспекція сільського...
Вона входить в склад.
Ну, я, може, щось неправильно назву назву тої інспекції, але вона в Луцьку, не, не в Ківерцях. Ми звертаємося до неї, що самовільний захват землі. Інспекція виїжджає, робить по законодавству, робить один припис зняти. Через певний час, через два тижні чи через скільки, через місяць.
Місяць.
Інспекція виїжджає другий раз, робить другий припис знести. Не зносить підприємство. Там зазначається термін, до якого там знову місяць чи що, щоб знесли, не зносить.
Так.
На сесію.
Тоді ви далі подальше, будь ласка, продовжуйте, бо я може
Далі
Зразу штраф
щось зіб'юся.
штрафні санкції, які
пише, каже, три дня.
Вони накладають.
Олександр Миколаївич, ви влада в місті чи не влада?
Олексій Васильович.
Зрозумійте одне, навіщо тоді ви, навіщо тоді ми, коли хто що хоче в місті робить?
Добре, що ви пропонуєте?
Що ви пропонуєте?
Ваші пропозиції.
Ну розумієте, яким чином треба впливати?
Ваші? Давайте, давайте чин.
Розумієте, якщо виконком бездіяльний, давайте чин, яким чином будемо
Так, Олексій Васильович.
Олексій Васильович, ну ніхто не має повноважень іти
приймати якісь рішення?
Давайте.
сам, самовільно знімати самовільно поставлені кіоски. Є законодавчо виписана процедура щодо, щодо впливу на людей, які самовільно захопили земельні ділянки, щодо впливу на людей, які самовільно будуються. І ми мусимо для того, що якщо ця людина добровільно не зніме, не звільнить, мати можливість звернутися до суду, але ми мусимо цю всю процедуру згідно закону витримати. Тому що хто-хто, а ми повинні робити все згідно закону. Людям можна, да, вони можуть
Іначе, якщо ми не витримаємо, звернемось в суд, суд
Ну, у вас є
самовільно зробити.
нам просто відмовить.
якісь приписи, чи відповідачі?
Ми вже звернулися два тижні тому, навіть не, не позаминулому тижні, в інспекцію. Вже домовилися з ними. Буквально завтра чи післязавтра має приїхати інспектор. Ви що думаєте, що ми сидимо, руки склали?
Все, ставте.
Ми так само працюємо. Інспектор є один на Ківерцівський район. Він пообіцяв, що приїде сьогодні. Йому сьогодні не вийшло. Можливо, він прийде завтра.
А, розвертаюся, я завжди так.
Таїсія Володимирівна, необхідно розробляти якусь процедуру, бо це безкінечний процес у місті, ви розумієте?
Ми не можемо самі розробляти процедуру, ми можемо дотримуватися законом передбаченої процедури.
Ну, тоді я не розумію, навіщо та влада ви і ми тут в місті. Я ніяк не можу зрозуміти, навіщо ми тут?
Добре, що ви пропонуєте, Олексій Васильович?
Сказав, що ви це є?
Що ви пропонуєте?
Що незаконно построєно?
Пропозиції ваші.
Наймете мене в гондола, я поміняю.
Знаєте, саме легше зробити якийсь закид. Тепер давайте пропозицію.
Та не захід, Володимир Володимирович.
Ждем припису та все.
Ну ви як, ви як міський голова все ж таки.
Дякую. Так, питання депутатів.
Тому мені здається, архітектор, архітектор бачить, в якому місці має бути та споруда. Він подивився до житла, яке є навколо, до озеленення, яке є навколо, і він ставить вимоги, що ваш кіоск має бути отакими-то розмірами, і в ансамблі він має бути отаким. Може це архітектор, архітектор зробити? Може. Я думаю, що Володимир Волинський, оте, що в нього центр, єдина архітектурна споруда, тільки від нього залежало, від архітектора. Він ставив вимогу до людини, яка хоче мати тут кіоск. Якщо наш архітектор буде притримуватися такої думки і буде хотіти, щоб місто було красивим, то вона буде казати, що на Київській має бути отака споруда і такого, таких-то розмірів. А, наприклад, там десь біля лікарні вона має бути отакою, якщо там чуть-чуть більша площа і там є інше озеленення, має бути такою. Якщо людина згодиться, то вона буде дотримуватись вимог архітектора. І тоді не треба ніяких фотографій, бо дійсно людина ще не знає, що буде, але архітектор ставить їй умови. Ми можемо таке?
Все, можна.
Оце можна.
Дякую.
Володимир Володимирович.